Друзі, вітаю! Бог дав зустріти нашу захисницю Тетяну, яка взяла Боже Слово для наших воїнів і сказала дуже цікаве свідчення. Послухайте, будь ласка. Скажіть, ви були в полоні і що ви там побачили, новий заповіт, в кого?
Так, доброго. Всіх вітаю. Була в полоні з Маріуполя, з Азов-Сталі, і коли ми виходили з полону, нас приймали, ну, на Оленівці. І всі речі забирали, ну, рюкзаки, все, що у нас було. А у одної посестри був такий маленький заповітик із собою. І, ну, якось ніхто навіть не зрозумів, ну, їй, в общем, вона змогла його принести в камеру. І кожен ранок в обід, як получалось, і ввечері становились там перед окошечком маленьким і читали цей заповіт. Бувало, в кружок садились, за руки брались, і хтось читав одну молитву, і, ну, це дуже допомагало.
Слава Богу. Скажіть, будь ласка, як ви рахуєте, бо молодь каже, що це вже зараз не важливо. Важливо це, що робить місія "Гедеон", друкує оці нові заповіти і безкоштовно дарує воїнам.
Для військових це дуже важливо.
І тобто військові вірять однозначно в Бога.
Військові дуже вірять, особливо ті, хто на позиціях на нулі, і ті, хто в полоні. Я бачила, як всі, ну, побратими стояли і молились, просто щоб їх не етапом, а етапом в Україну вернули, а не куда-то там дальше по Росії.
Я зрозумів. Дякую вам, Тетяна, за таке гарне свідчення. Хай Бог вас благословляє повністю і вашого чоловіка, щоб вивів з полону. Ми будемо за вас молитися.
Дякую.